Всім привіт! Ну ось нарешті прийшов той момент, коли можна зазняти обліт бджілок. Це ті дев'ять сімей, які знаходяться у мене біля хати, я їх переставив в друге місце, десь неділі з дві тому назад. І ось ми можемо бачити обліт. Дуже добре вже літають. Ось тут, з цього вулика, з того крайнього, всередині ще не так сильно літають, але зараз і там будуть літати. Сонечко знаходиться напроти вуликів, як ви можете бачити. Світить прямо на льоточки, і бджілка почала літати. Це вже дуже радує серце і душу, як кажуть. Бджілка облетиться, стане легше і бджілці, і бджолярьові. Потім, якщо буде така устойчива добра погода, то можна подивитися і всередину, що там робиться. З годину назад був у селі на Точкові, там ще слабенький обліт, тому що там стоїть бджілка на висоті, вітерець там холодний досить дує. Є, літають по декілька штук, але такого масового обльоту немає. Значить, дочекався і я того моменту, та напевно і всі бджолярі в моєму районі обльоту бджілок такої краси, як зараз воно проходить. Так що всіх вітаю з настанням бджолярського сезону і бажаю всім всього найкращого.